Несказані слова короткометражну стрічку із такою назвою створили громадські організації Прикарпаття. Своїм роликом хотіли привернути увагу до теми збереження родини. Відтак підіймають у фільмі одразу декілька питань. Серед них труднощі, з якими стикаються молоді сім'ї, виховання маленьких дітей, а ще конфлікт поколінь. Втім, готових рецептів автори не дають, прагнуть лише заохотити до вирішення проблем, які часто призводять до розлучень. Що ж до сюжетів їх для короткометражки брали здебільшого із повсякденного життя. Що стало початком ініціації цього фільму? Я думаю, що спілкування з нашими однолітками, з людьми, які є і молодші, і старші. І, власне, дуже багато знаю сімей, які розвалилися через певні проблеми, власне, в неправильному спілкуванні батьків і дітей. І тому вирішили все-таки підняти це питання. У фільмі переплелися спогади та реальні події, поміж ними також мовне питання, адже головний герой спілкується російською. Через це й не подобається тещі. Втім, наприкінці стрічки вже не важливо, яка мова йому рідна. Таким чином автори наголошують, схожі проблеми є надуманими. Мовне питання воно насправді так тому, що його такої проблеми, моя точка зору не існує. Її піднімають штучно ті. Кому це потрібно, і хотілося показати те, що насправді все рівно якою мовою буде говорити людина, Головне, яка вона? Та людина є, насправді. Хронометраж стрічки лише 10 хвилин. Серед акторів – жодного професіонала. Тож усі критичні зауваження автори готові врахувати. Переглянути фільм можна у мережі інтернет.